Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Сьома неділя по зісланні Святого Духа. І сьогодні я би так закликав кожного із нас пригадати собі, чи часто в житті, або може коли останній раз ми говорили собі фразу «Я ні за ким бігати не буду. Я ні за ким ходити не буду, нікого не буду упрашувати». Щось подібне, правда, є у нас така фраза, яку не знаю, чи хтось, хто є присутній зараз тут, ніколи в житті собі не говорив. Я так точно пригадую собі декілька разів. Бо це фраза, особливо коли переживаємо почуття зверхності, або, може, до нас несправедливо поставилися, і тоді ми хочемо відповісти так само. Це постава, коли людина хоче показати, що я можу сам. Мені не треба когось там упрашувати, за кимось бігати. Але, от, дорогі брати і сестри, пригадаймо собі ці пережиття, коли ми щось подібне собі казали або кажемо, і скажімо собі, коли йдеться про християнство, коли йдеться про нашу віру, коли йдеться про Ісуса Христа, нічого подібного перед Богом бути не може. Якщо я собі хочу у своєму житті жити лише своїми поглядами на життя, судити про життя так, як мені здається правильно, то тоді не можу сказати, що я є тим, котрий наслідує Ісуса Христа. Ми чуємо, що двоє сліпців, вони йшли за Ісусом, кричачи. Ось, дорогі брати і сестри, гарний образ християнина. Він має йти завжди за Ісусом, кричачи: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Коли сліпці кажуть «Сину Давидів», ну то вони кажуть месіанський титул: «Ти, котрий прийшов, щоб зціляти, вигоювати всяку недугу, ти над нами змилуйся». Буквально вони визнають його за того Месію, котрого ізраїльський народ очікував уже дуже багато часу. І от, дорогі брати і сестри, наше свідоме і справжнє, нефальшиве християнство починається тоді, коли я собі починаю розуміти, що погляд на життя може бути різний. Погляд на життя може залежати від дуже багатьох факторів. Але коли я собі думаю, що той погляд на життя, він має бути тільки мій особисто, Я знаю, як на то життя дивитися, я знаю, як судити, що правильно, що неправильно, то тоді ми ще не дійшли до справжнього наслідування християнства. Ці сліпці біжать за Ісусом, бо знають, що лише Він може їм дати правдивий зір. Вони вже нічого зробити не можуть. Погляд справжній, реальний на життя може дати той, котрий то життя сотворив. Тому перше, що має бути у нашій вірі, перше, що має бути фундаментом мого особистого християнства, має бути щире визнання покори і смиренності. Господи, я не знаю, як про то життя судити. Тобі належить правда, бо Ти сотворив то життя. Тобі належить ставити пріоритети і цінності. І тому взиваю до Тебе, бо лише Ти мені можеш той погляд дати. Як справді дивитися на своє життя і судити про нього. І от, дорогі брати і сестри, євангелист Матей занотовує нам цю історію, як ці сліпці біжать, кричать за Ісусом Христом. Також згадує про чоловіка німого біснуватого, котрого мусили привести, бо він чомусь до Ісуса Христа не йшов. І євангелист Матей не просто так нам цю всю історію описує в деталях, тим більше, але, думаю, записує її тому, щоби сказати усім послідуючим поколінням християн, що сліпота, вона завжди буде проблемою у християнстві. Завжди навіть люди віруючі, навіть люди християни будуть зачасту обманюватися тим, що будуть собі думати, що я знаю, як про то життя думати і про нього судити. І тому євангелист нам каже, що сліпота, котра завжди буде в християнстві, її може зцілити лише Ісус Христос. Коли я собі думаю, що я правильно суджу про всі речі і не прошу цього у Бога, тоді я сліпий. Зараз, дорогі брати і сестри, не маю на увазі сліпоту моральну, бо буває, звичайно, також і моральна сліпота, коли людина зовсім не відрізняє добро від зла, зовсім не відрізняє собі, що вона в житті коїть. І це велика проблема, але сліпота буває різного роду. І думаю, що у нашому часі, якщо так символічно взяти, що цих сліпців було двоє, можна сказати, є також найбільш такі виразні зараз два вида сліпоти.
У нашому суспільстві, особливо зараз, коли переживаємо тяжку біду війни, дуже поширена сліпота егоїстична. На жаль, тоді, коли переживаємо третій рік війни, дуже багато людей захворіли на егоїстичну сліпоту. Що це означає? Аби лише мене, мої родини ніяк не торкнулося. Це сліпота, котра дуже легко судить про всіх і про все, і про те, як і яким чином мають поступати політики, і що має робити начальник війська. Це люди, які знають буквально про всіх усе, але стараються лише так якось обмежитися від тої всієї ситуації, не бачачи дуже часто біду і потребу іншого біля себе. Християнство не має права засліпити такого роду сліпота. Коли християнин собі спокійно може жити у святих тайнах, може жити життям молитви, але не бачить біду біля себе, то тоді має дуже серйозно задуматися над тим, чи не треба йому просити в Ісуса Христа просвітлення, щоби відкрив очі. Християнин не має права жити спокійно тоді, коли біля нього біда. Християнин не має права просто нарікати, гніватися. Жити може мстивістю у своєму серці, проклинати навколо, хоча й проклинати може справедливо, чисто по-людськи, але при тому всьому ніяк не прикладатися для того, щоб та реальність біля нього ставала кращою. Ніяк не прикладатися до того, щоб допомогти тому, хто зараз найбільше переживає біду. А можливо, конкретно і безпосередньо тебе, твоєї родини, вона до кінця не торкнулася. Дорогі брати і сестри, будьмо дуже уважні на цю сліпоту, котра, на жаль, стала такою тенденцією у суспільстві. Імена цих сліпців із Євангелія ми не знаємо. І тому можемо сказати, що вони двоє можуть символізувати такі дві тенденції. Одна із них – цей егоїзм, щоб зберегти лише себе, якось обмежитися, провадити своє життя так, ніби мене це не має зачіпляти. Це не християнська постава. Це навіть не правильна людська постава.
Людина, котра таким чином старається усе навколо себе оправдати і лише себе обмежити і зберегти, насправді живе сліпо і не бачить реальності. Християнин – це не той, хто втікає від реальності завдяки молитві, завдяки якимось позитивним таким переконанням, що все буде добре. Бог знає, як то все має бути. Не біда, якось пройде. Ісус Христос кличе нас не до якогось позитивізму, не переживай, якось воно буде. Ти головне старайся так, щоб тебе не сильно зачіпляло. Дорогі брати і сестри, це несправедливість, це ховання від реальності. Ісус Христос був той, котрий змінював реальність. І навіть якщо Він не зцілив кожну недугу кожної людини свого часу, Євангеліє, зокрема сьогоднішній уривок, нам каже, що Він був для того, щоб вигоювати. Дорогі брати і сестри, скільки разів ми не можемо зцілити горе людини, коли вона когось втратила. Не можемо зцілити також важкість якоїсь втрати. Але що означає вигоювати? Бути поруч, помогти людині це переживати. Це кожному із нас під силу. Ісус Христос до цього нас кличе, до цього просвітлення, що я завжди маю брати участь у тій реальності, котра біля мене відбувається. І щоби було краще, я там маю прикладатися. Не жити просто якимось очікуванням. Християнство ніколи не може бути методом сховатися від реальності. Закрити кімнату, помолитися і дякую, Господи, було ж мене все добре. Нічого подібного, дорогі брати і сестри. Ну і друга тенденція, котра, на жаль, так, з мого погляду, насаджується у суспільстві, це така важка сліпота, в якій людина не завжди безпосередньо винувата. Це сліпота, котра наступає, знаєте, від пережиття великого горя. Людина собі починає думати, що це Бог мене за щось карає, бо щось сталося. Це я не можу собі відповісти на питання, чому так сталося і саме зі мною. І людина стає не просто байдуже до всього, але може впадати у відчай, може замикатися, може вибрати жити постійним горем, жити у відчаї і нічого більше у своєму житті не хотіти. Це дуже важка сліпота, котра у час війни, можна сказати так, неуникна. Ніхто із нас, якщо говорити про егоїстичну сліпоту, то тут більше можемо сказати, це наше завдання слідкувати за тим, щоб я не осліп і не став просто самолюбним нарцисом, то коли йдеться про сліпоту горя, відчаю, тут ніхто із нас не може собі сказати, що це мене не торкнеться, або я буду старатися так, щоби цього уникнути. Реальність, реальне життя нам говорить, що будь-коли, будь-якого дня може статися те, що я жодним чином не буду хотіти сприйняти. З чим мені буде майже неможливо або дуже тяжко змиритися. І людина може у своєму житті вибрати сліпоту, жити лише горем. І от, дорогі брати і сестри, християнство як ніколи направлене на те, щоб зцілювати цей вид сліпоти. Християнин не має права дозволити дияволу зав'язати себе у сліпоту відчаю, безнадійності, небажання жити. Зараз цієї сліпоти дуже багато навколо нас. І якщо ми, дорогі брати і сестри, є тими, котрі просимо в Ісуса Христа, дай нам зір, дай, щоб очі наші відкрилися. І коли ми є справді тими, до яких Ісус Христос звертається із тим запитанням, чи справді віруєш, що я можу то зробити? Коли ми ствердно відповідаємо на це запитання, то ми маємо бути також свідками того, що Бог є той, котрий дає тобі не просто останню надію, коли тобі тяжко, а необхідну і щоденну надію. Бо інакше життя не дасть тобі жодного шансу, бо все в житті проходить. А Бог може бути твоєю щоденною надією. Хоча християнство і не може дати тобі відповіді на всі твої запитання одразу зараз, чому так, а не інакше, що тобі дає християнство? Подивитися дуже пильно на життя, подивитися дуже пильно на те, що говорять сторінки Євангелія, і побачити, що Ісус Христос, Отець Небесний, Він переживав все те, що переживають і люди у своїх конкретних бідах, в своїх нещастях і в горі. Ніхто не може дати тобі відповідь на питання, чому ти втратив дитину. Але якщо ти віруючий християнин, то можеш сказати, Отець Небесний втратив свого єдинородного сина.
Якщо ти християн, то можеш сказати: Ісус Христос віддав своє життя за мене. А воїн, можливо, хтось із моїх близьких, можливо, моя дитина, також віддала своє життя. Дорогі брати і сестри, це дуже часто не може нам пом'якшити пережиття горя, звичайно. Але може допомогти нам справді жити реальним християнством у наших життях, жити з Ісусом Христом тоді, коли ми це переживаємо, жити з Отцем Небесним, котрий знає, що це втрачати дитину. І тоді християнство справді, дорогі брати і сестри, не є якоюсь ідеєю чи переконанням у нашій голові, стає нашим життям. Стає тим, без чого не уявляємо життя, без чого не знаємо, як іти далі вперед. Бо ніщо інше не може нам давати такого світла надії, як дає мені моя віра. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, в цю неділю, молімося за те, щоб ми виконували цю вказівку апостола Павла, яку сьогодні чуємо, яку Михайлик так гарно прочитував на початку апостольського послання. Ви сильні маєте нести немочі слабких. Бо сам Ісус Христос прийшов не щоби собі догоджати, але щоби взяти на себе тягарі багатьох. І ми, дорогі брати і сестри, маємо цю місію Ісуса Христа розділяти. Ідучи за Ним, просити: Господи, просвітлюй мене постійно, не дай мені захворіти, особливо на цю сліпоту, котра, на жаль, довкола мене у часі війни. Але йдучи за тобою, могти також допомогти тим, хто у цей час, на жаль, може бути безсилий, так як привели цього німого біснуватого. Він сам до Ісуса Христа не йшов. Диявол ним володів. Тому ми у наших молитвах, у нашому свідченні, у нашій добрій пораді, у розраді, у вигоюванні ран інших можемо завжди людину, котра десь може стати одержима злом, бідою у своєму житті, приводити її до Бога. Амінь.